Всім привіт, я Денис, і зі мною Даня, як завжди. Тань. Та. І ми знову граємо в прекрасний режим блокс фрут. А, я за кадром ем, вбив. І- Йду покажу. Зараз секунду. Уі, опа. Я зараз був вбив сам по собі, без Даніної допомоги, от того чувака, якого вибивав, що мені рівень підвищувати. Ну, зараз покажу. Ось цього чувака я вбивав сам по собі.
Де ти є? А, бачу.
Я, я вбиваю того чувака, просто бо мені подобається це. А тепер попробуємо Даніну тактику, просто спамити ось, ось руками. Та, він мене не виносить вже потрошки. А, мене ось спустошили. Добре. Я зараз буду.
Ні.
Так. О, сундучок. Я вже на сорок сьомому рівні. А Даня, ти на якому? двісті вісімдесят п'ятому?
Ні, просто двісті вісімдесят.
М, тут якісь квести є. Магні, привіт. Ем.
А я в кадрі, я в кадрі. Ти мене не бачиш.
Та ти в кадрі. Так, все. Я, й- ма- я взяв квест на вбивання тих челів.
А ти можеш взяти той квест?
Та. Тільки навіть. А, ні, нібито я не можу. Е, в мене тут не позначено, що квест.
Або немає того рівня, що потрібен.
Мені потрібен е, сто тридцятий.
Тобі потрібен сто двадцятий.
Ні, він каже, що треба сто тридцятий.
сто тридцятий треба на те, щоб вбити головного боса.
А мені п- а там пише, що, що треба сто тридцятий, не знаю.
Диви, що я за махіну купив.
Де? Ти що купив вже? А, типу корабель?
Так.
Ми що, будемо зараз на інший острів плисти?
Ну, та звісно, у мене вже двісті вісімдесят перший.
Карамба!
Сідай за пушку.
Поплили! Тун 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 тун. Я на я на сюди лізу. Так. М-м, давай я сюди. Ага, фіг тобі не залізу. Куди ми будемо на твій острів що й плисти?
Так.
Ага. А ти.
Сядь за пушку. Сядь за пушку.
На за пушку? Добре.
Так.
Це що, це як Шіпс три D?
Так.
Ой-ой. А цей острів далеко? О, окей. Так. Таня.
А.
Ми ще довго.
Мгм.
Окей. О, я пам'ятаю. І що, це- і що ми робимо на джунглівих островах?
Охороняй е, корабль, щоб ніхто не вкрав.
Мати рідна. О, привіт, мартишка. Що я мечом?
Не хочеш собі інший фрукт, який має по- поглощення урона і має більше способок. Ну, менше способок, він більше менше.
О, може я попробую короля вбити?
Е, ти де взагалі?
Я тут. Е, може я попробую короля вбити, макаку?
Може, візьмеш собі інший фрукт, бо твій фрукт цей, твій фрукт е, дуже важко ним попасти.
А ти по якій говориш?
Про вогняне, е, про твій, що е, про резину. Не хочеш вогонь?
О, давай.
Бери.
Ти издеваешься так швидко, ну окей.
Їдь.
Ам-нам-нам-нам-нам. Ам-нам-нам-нам-нам. Прощай, моя резина. О, такий в Давида був, то мій друг. Стоп! Чекай, що я вмію? Все, я цей, я цей фрукт так хотів получити. Все, записи, Дань. Все, тепер я і буду, я йду піджарити макак. А, стоп, мені треба мастерство.
А стоп, ми ж йдемо апати тобі мастерство. Поїхали.
Куда?
Сідай на корабль, дізнаєшся.
На той твій новий острів?
Угу.
Фу, я майже не помер. Я готовий, поплили.
За пушку сядь.
А, за пушку, добре. Я вже все, я виключаю запис. Повернемося, коли допливемо. Запис. Так, ми вже тут. Ну що, тут щось странне? Тут інші гравці?
Мгм.
А, ти сервер створив? А то хто?
Да.
А, це чел цей? Ой-ой-ой. Ой-ой, він мене з одної тички вб'є. Добре, ти якийсь дуже сильний для них. То зараз буде моє мастерство прокачувати.
Це на інших челів, там і мощніші.
Так, чекай. Да, це якийсь гном.
Ти не можеш дати завдання, в тебе малий рівень.
Що? Та ні, я просто не я не хотячи нати.
Ти не можеш дати завдання, бо в тебе замаленький рівень.
Я знаю! Я не хотячи натиснув.
ПВП?
А то що таке? Ні! Нафіг, я туди не піду.
Ну пішли на інших челів.
На яких?
В ту сторону. Вот до них.
Скільки в них? Ого. Мені добивати?
Ну, добий. Так.
Вау! Два, зразу двадцять сьоме мастерство. Даня, що таке items?
Що? Речі.
У мене якась е, шкура получили. Я получив шкуру.
Це фігня.
А, окей. А! Він мене не вбив з одної тички.
О, вау, як круто.
О, в мене два нових е, нові штуки з'явилися. Дві нові.
Добивай.
Чекай.
Мимо. Мимо.
А! А в нього ж, а в неї ж- а в нього що, нема звичайної атаки? Єй! Три четверте. Так, давай подивимося на нові мої два дві атаки. Ага, це такий ривок.
Да.
<gasps> Стоп, це добре, що я думаю, чекай. Ось це і ми вже побачили. А з- Даня, чекай, чекай. Чи, стій на місці, чекай. Це добре, що я думаю. Даня, я літаю!
Давай.
Даня, я літаю!
Ура, прощай. Я бачу.
Ура!
Oh no, it's a метеорит.
Я таки бачив Давида. Я якраз хотів вогняний фрукт через те, що тут є політ. Е, я знову промахнувся.
Ну що, нормальний тобі фрукт? Я тобі дав.
Офігезний. Е. О боже, що то сталося? Мене залагало. О, я живий. Так, наступне на п'ятдесятому мастерстві.
Так, де ті? І...
Давай я, давай я одну місію виконую.
Окей. Я поки що політаю, добре? Мяу, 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 мяу. Все, я тепер знаю, що мені на обложку покласти. Політ.
А ти пам'ятаєш?
Та, я тепер літаю, ура! О, знаєш, що я уявляю?
О.
Я тобі розказував про свого друга Марка.
Ну.
То колись, можливо, він почне грати в блокс фрут.
Забери!
Він колись почне грати в блокс фрут. Ви, напевно, не знаєте, хто це такий. Може, і почне, я сам не знаю. То я, я буду такий ж самий, як і ти, поч- буду вчити його, і коли він буде питати, де я, я буду показувати. Ти бачиш метеор, який літає? Якщо це буде недавно, якщо це в цей час буде, а не пізніше. А якщо пізніше, то в мене ще, напевно, ліпший фрукт буде. Я куплю. А стоп, чекай, а, як- а який фрукт? А коли я зможу нормальний фрукт чи коли я зможу ліпший фрукт купити?
Коли він буде продавати?
А скільки він коштує?
Ну, самий найліпший коштує чотири мілья... мільйона.
Ну, як я це той по той, по який я думаю.
Ніхто.
Угу, я знаю таке. Ого, і навіть мені урон не наніс. Ура. Стоп, а я можу літати і обстрілювати його?
Ні.
Боже. Ура! п'ятдесятий level у мене.
Мгм.
Ура, перша п'ятдесятка. У мене вже тринадцять тисяч. Що я можу на тринадцять тисяч купити?
Ти можеш купити мільярдний прыжок, типа оп.
О, давай. А де його купити?
Зараз. Ти ж вмієш літати?
Та? А, ну та фловіті, нафіг, нафіг його мені. Тільки тоді, коли треба швидко бігти, вже політ, е, коли політ чайно закінчився і вже треба стрибки. Так.
Ой, я випадково.
Нічого. Я вижив. Ці удари є.
Ой, іди сюди.
Дивись, коли я стріляю, в мене щит, Дань. Help me, Даня! Боже мій. А, я вмер. Я на тому самому місці заспавнився. Окей.
Дивись, сюди, туди.
Я тут. Я йду.
Іди сюди, там, де я.
Що таке?
Летимо вон на, на той острів перший, бачиш отой?
Та. О, давай. Полетіли.
Я вже тут.
А, та, ну я, я бачу, в тебе швидкіше все, а в мене помаліше. Сова, цей політ безкінечний?
Так.
Поки ти не зупинишся, то це взагалі бомба.
Так.
А то на який острів? Ти прям той, там, де башня така, чи тут ще один є?
Е, перед башнею є острів. Я бачу, як ти летиш.
А, це ось цей? Окей. О, сніжний острів. Там ще сильніший чи ні?
Що?
Там ще сильніший чи ні?
Ні, там слабіше.
Е! О, я їх навіть можу вбити.
Не сотого.
Ні, ну чекай. Якщо я вбив тих до сто двадцятого, якщо я через, через деякий час вбив сто двадцятого, то я і сотого можу вбити.
Я поки що боса вб'ю.
О, це ось цей бос. А за мною.
Так.
А чого вони. А чого їм подвійний урон не наноситься? Бо то типу вогонь. Тут такого нема. Ай, чо... Ай, короче. О, у мене двадцять другий рівень. Ма, чекай. Забувся.
А ти йдеш?
Куда? За тобою?
Я хотів собі мільярдний зв'язок купити.
А, давай. А що я ще можу купити?
Ну тобі поки що хватає тільки на нього.
Ага, а тут магазини найліпші.
Ти куди? Ні, ти йди сюди.
Ем, чекай. Так, куда?
Що завдання?
Летіти?
Самий низ. Тепер за мною. Сюди.
Чекай, я сундучок тільки візьму. Куда? Сюди?
Е, вот наверх сюди. Сюди. Не туди наверх. Сюди. Сюди.
Ого.
Сюди.
О, чекай, я сундучок візьму. Так, у мене вже чотирнадцять тисяч.
От, е, до цього чела підходиш.
Чекай, що таке аура? Аура.
Аура вона задорога.
Ті а, flash step.
Е, теж задорога сто тисяч.
Air jump.
Айрджам.
Все. У мене тепер чотири тисячі. Тепер дивимося.
Тепер попробуй е, скакнути багато раз.
Давай, тільки треба з цієї печери вийти.
Ну.
Давай. Ура! Я... Якщо постаратися. А, ні.
Тепер Поки в тебе full мана буде.
А, типа енергія.
Так.
А тепер дивимось, зараз можна на ту печеру залізти. Майже. Ні, ну та оце одно. Ну, коротше, ой, де, я хочу покачати, я хочу подивитися за, за атаку, за знаєш що?
Ні.
Все, коротше, Дань, полетіли на той, на той твій острів.
Ладно.
Тільки де він? Летимо на джунглі і далі, так?
Ні, на, на full не треба.
Типа через джунглі далі на той острів, так?
Ні, зразу на той острів.
За тобою летіти?
Так.
А, я бачу, бачу. Тільки в мене все буде ще довше. А, то я навіть не маю тиснути кнопку. Ну, коротше, я повернуся, коли долечу. Ой-ой. Добре, я вже близько. По цій далі я можу вже дойти просто. Коротше, повернуся, коли буде п'ятдесятий level. Ось я і накопичив вже п'ятдесяте мастерство. Наступна атака. Воу! <laughs> Офігезно. Та й потестуємо. Зараз давай, я сам його попробую вбити. А ні, це не треба використовувати. Так, чекаємо. Бабах. Так, мені треба ще одного, щоб був новий рівень. Ой-ой. Так, наступний, останній. А, а, во ще один. Даня, я його сам доб'ю. Добре?
Ні.
Хник, хник.
Де?
Я сам, чекай, де він? Є! п'ятдесят третє мастерство і сотий рівень на блоксфруті. Так.
А скільки Треба мастерства до наступного.
Ем, ем, сорок сім. А, ні, вже, я думаю, на цьому пора закінчити.
Першу серію.
Та яка перша серія? Друга серія це. І то я не зупинив, все, Дань, стаєм.
Ой.
Вже двадцять хвилин пройшло.
А ми зараз ще наступну серію знімемо, так?
Так.
Ти де вообще?
Я тут.
Де?
Заходи, коротше, в той коліз...
Дай мені, дай знак, знак.
колізей заходи. Заходи в колізей.
Дай знак. Я тобі знак.
Окей.
Фігня літає, бачу.
Хай. Все, давай. Все, Дань, стаєм в позу. Все, з вами був я, Денис, і то Даня. Ре.